Слухай, ну треба за всім слідкувати. Це ж
Це те саме, тільки ти починаєш платити за яхту.
і для держорганів, в тому числі тренінг. Заради цього варто жити.
Чим мені подобається тут в Карпатах, що на відміну від Києва, якщо тобі треба з кимось серйозно поговорити, ти можеш це зробити в горах. Ні зв'язку, нічого нема. І враховуючи наше сьогодення, я сьогодні маю можливість поговорити зі своїм товаришем, директором кіберцентру Академії Служби безпеки України Євгеном.
Привіт.
Що це робить в адміністрації?
Слухай, ну треба за всім слідкувати. Це ж процес такий, що ти не можеш там один раз зробити і в тебе все на віка буде зроблено. Це постійний процес, постійно слідкувати за людьми треба. Постійно робити етичний фішинг.
Що таке етичний фішинг, тому що не всі знають.
Ну, наймасштабніша і найпоширеніша, і, відповідно, така загрозливіша кібератака 25-го року – це фішинг. Тобі висилають посилання, причому неважливо, це не тільки електронна пошта, це месенджери, телеграми особливо.
Ну, в Телеграмі вам присилають, проголосуйте за мою родичку на конкурсі талантів, авторизація через Телеграм, і вуаля, придурок, <laughs> русські читають твої повідомлення.
Да. Тому як можна від цього захиститися, це просто, ну, має з'явитися культура. На рівні м'язів ти маєш, отримуючи меседж, ну, якесь посилання від навіть свого друга, я тобі висилаю.
Від тебе точно не відкрив.
От, ну, <laughs> я попередив би.
Ми для того і по лісу ходимо, знаєш, щоб хоч поговорити можна було.
То постійно тренуються. Круті розробницькі компанії, там, де є контроль кібербезпеки на кожному рівні розробки продукту, відповідно людей, які розробляють ці продукти, у них щонетижневі відбуваються внутрішні фішингові атаки. Розробляються цікаві історії, якась соціальна інженерія відбувається внутрішньою безпекою компанії щотижня. Люди потрапляють під шквал внутрішнього фішингу. А ті, хто попадається, проходять курси з кібергігієни, чого і вам бажаю.
А що за курси кібергігієни? Це що?
Це як не сідати за інтернет, не помивши руки. Курси з кібергігієни, до речі, раджу на порталі Дія.Освіта. Є дуже крутезний і для держорганів, в тому числі тренінг. Але здебільшого після цього етапу, коли всі отримують сертифікати на Дія.Освіта з кібергігієни, краще робити свій індивідуальний. Тому що навіть за прикладом цієї кібератаки Укрзалізниці, яка була, там було виключно під них прописано. Бо Атакуюча сторона знала в особах, в маршрутизаторах, в програмному забезпеченні, куди вони залазять. Тому так само і тут. Соціальна інженерія на Закарпатській військовій обладміністрації, я думаю, відрізняється від
Ну так, тут треба, крім української, ще декілька мов знати.
місцевий колорит точно, точно можна використати.
Ні, 100%, 100%. Я просто уявляю, вже погрузившись, розумію всю цю історію. Там, я не кажу там про медичну тему мою основну, да, там, а навіть по екологічну інфраструктуру, до якої ми стикаємось, то ризики дуже серйозні. І до цього вже треба бути готовим. Тобто тут має бути просто острів стабільності, все має працювати як годинник, безпека. І ну, він має бути і в кіберпросторі, тому що не всі просто розуміють важливість цих питань, які є, але до цього треба вже готуватись.
Закарпаття найбезпечніший регіон фізично і в кіберпросторі в тому числі.
Багато що зроблено, тут не останній за цим регіон, але є можливості для того, щоб те, що сюди приїжджають ті компанії, і те, що тут нема комендантської години, розумієте, це не основне. Я був тут, коли не було ні світла, ні зв'язку в цих горах, коли тут одне базова станція на село, і це, до речі, теж питання з дорогами, яке стоїть, що на дорогах нарешті має з'явитись нормальний зв'язок, тому що ти в'їжджаєш на Закарпаття, вітряк бачиш, а подзвонити, скинути фотографію не завжди можеш. То що ти думаєш про будівництво дата-центру в горах, в Карпатах?
Класна ідея.
Слухай, ну це ж бюджет просто колосальний, щоб там щось розмістити. Продолбіть ту гору. Наскільки це взагалі реально?
Ну, город долбить вже реальна тема.
Ну, в Словаччині до нашого кордону майже доходить автобан через гори.
Словаччина, Мадейра, Хорватія, будь-яка країна з горами давно вже відпрацювала цю технологію.
Угу.
А для дата-центра, ну, ракетний обстріл залишається таким же самим критичним, як і для всіх інших об'єктів критичної інфраструктури. Тому гора – це найкращий захист.
А де це найвідоміший дата-центр, до речі, гористий? В Ісландії чи не пам'ятаю, де він? Ну, їх багато насправді. В горах.
Був проект в Криму до анексії. Дуже крутезний проект. До речі, там було якесь радянське бомбосховище чи укриття для цих, для підводних човнів, да.
Для лодок. Ну, це біля Севастополя я там був.
Тому чому б ні, в Карпатах.
Я тобі зараз покажу тут одну гору, де вже ми можемо підготуватися до цього.
Давай подивимося.
Пішли. Оця точка під дата-центр нам не підходить, мабуть. Чи підходить? Забетонована в лісі. Збереження всіх даних.
Як тільки Штати заявили, що виділяють півтрильйона на розвиток штучного інтелекту, акції Cisco, і всі до всіх Dell, всіх компаній, які можуть хоч щось постачати під дата-центри, відразу взлетіли догори.
В компанії з'явилося дуже багато мільйонерів.
Слухай, це класно.
І у них була криза управлінська. Як мотивувати цих людей далі до роботи? Було створено, ну, нові методики. Ну, уяви, в тебе сьогодні зарплата, якої вистачає платити за лізинг, кредит, страховку, медичну, школи.
Школи.
А на наступний день в тебе це повністю закрито. І певно, що той стрес, який ти на роботі відчуваєш, відрізняється від того задоволення, яке ти можеш собі <laughs> дозволити.
Дивись, все те саме, тільки ти починаєш платити за яхту. <laughs> Я думаю, що світ таким чином створений, що
Але в моменті це була для Майкрософта криза. І були розроблені спеціальні програми мотивації мільйонерів далі працювати. Так що, хлопці, ніколи не зупиняйтесь.
ми в Америці він віце-президент великої компанії, розробника, ну такого світового рівня компанії. Ну, вони, відповідно, співпрацюють з багатьма там іншими вендорами. І є така компанія Nvidia, відома, ми її всі пам'ятаємо по графічним чіпам, хто постарше, GeForce 2 MX для комп'ютерних ігор. Але насправді вони, ну, на майнінгу в них взагалі пішло дуже добре. І там менеджмент компанії, фішка така, що вони в один момент, ну це звичайні співробітники, тобто це навіть не керівна ланка, вони всі стали доларовими мільйонерами.
Да.
Навіть не за рахунок, це політика була компанії всіх створити. Тобто якщо ти там з ними пробув певний час, ти реально серйозний доларовий мільйонер на виході. Тому я от просто хочу сказати всім, хто буде дивитись, думати, що багато є цивілізованих речей, як можна правильно працювати, а не те, що деякі звикли тут робити. Тому цифровізація в тому числі покладе край тим речам, які робити не варто. Я думаю, хто почув, той почув. Давай. Вообще супер траса на мотоциклі тут проїхатися, але не можна, не можна. Поки не можна. Фоні таких є. Треба фінальну версію людям сказати, щоб не переживали.
Заради цього варто жити.
Все буде Україна, котики.